Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Головне управління розвідки України підтвердило, що удар по колоні російських військових у Курській області став однією з найбільш нищівних атак по тилових маршрутах ворога. Мішенню став рухомий штаб угруповання «Північ», яке відповідало за дії російських сил на прикордонних з Україною територіях. У складі колони, яка рухалася трасою Рильськ-Хомутівка, перебував генерал-лейтенант Есадула Абачев, заступник командувача угруповання. Саме він і отримав тяжкі поранення внаслідок точного влучання. За наявними даними, після евакуації гелікоптером у Брянськ, а потім літаком у Москву йому довелося ампутувати руку та ногу. Таким чином, навіть якщо Абачев виживе, його бойова кар'єра фактично завершена. Пишуть, що він людина Патрушева і на останній нараді за участі Путіна виступав за кінець в лапках СВО через страшні втрати. Не виключено, що ракети на колону навели і в лапках СВО. Колона складалася з кількох десятків машин, штабних автомобілів, бронетехніки та вантажівок з особовим складом. Удар був нанесений в момент, коли вона зупинилася на ділянці дороги для дозаправки і перегрупування. За різними оцінками, ураження завдали дрони камікадзе в комбінації з артилерійською корекцією, що дозволило накрити одночасно кілька машин. Серед перших цілей було знищено штабний автобус, у якому знаходилися офіцери середньої ланки, а також кілька камазів з військовими. Вибухи послідовно розривали колону, перетворивши її на палаюче поле бою. Втрати росіян приховуються, однак джерела вказують на щонайменше 39 загиблих, серед них п'ятеро офіцерів. Проте інші канали повідомляють про значно більшу кількість – до 150 загиблих і поранених, враховуючи тих, хто не зміг вибратися з охоплених вогнем машин. Морги найближчих населених пунктів переповнені, а для транспортування тіл до Курська залучали додаткові вантажівки. Російська пропаганда змушена була визнати лише факт поранення Абачева, при цьому ретельно замовчуючи масштаби катастрофи. Подібний удар має не лише військове, а й психологічне значення. Абачев вважався одним із найбільш досвідчених генералів, героєм Росії, який брав участь у сирійській кампанії та відзначався жорсткими методами керування. Його вихід з ладу – серйозний удар по командній вертикалі. Для рядових солдатів це сигнал, що навіть в тилу немає безпеки, а командування не здатне гарантувати захист навіть для високопоставлених офіцерів. Атака також показала вразливість російської логістики в прикордонних областях. Колони рухаються дорогами без належного прикриття, а маршрути давно відомі українській розвідці. Використання сучасних дронів дозволяє завдавати точних ударів у будь-який момент, змінюючи баланс навіть без масштабних наступальних дій. З аналітичної точки зору цей інцидент підтверджує тенденцію. Війна переходить у фазу системного нищення російської командної інфраструктури. Українська стратегія полягає не лише у знищенні живої сили, а й у виведенні з гри командирів, які здатні координувати наступи та утримувати дисципліну. Втрата Абачева та десятків офіцерів середньої ланки істотно знижує боєздатність угруповання «Північ». Це ускладнює будь-які наступальні плани на Сумщині і змушує Москву перекидати резерви з інших напрямків, послаблюючи фронт загалом. Таким чином, удар по колоні на трасі Рильськ-Хомутівка став не лише тактичною перемогою, а й важливим елементом стратегічного тиску. Для Кремля це ще один доказ того, що війна Вислизає з-під контролю. А для української сторони сигнал про ефективність нової тактики, де влучні точкові удари замінюють масштабні наступи і поступово ламають систему управління ворога зсередини. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.